Всім привіт, любі друзі! Вітаю вас в новому двадцять четвертому році. І сьогодні я перезнімаю свій Opel Insignia, бо нарешті в мене є оцей звучочок. Буде нормально, має сьогодні оператора і не буде за три кілометри мене десь видно. Так що let's go в огляд! Почнемо наш огляд з серця даного авто. Це двохлітровий турбодизель C D T I потужністю сто тридцять кінських сил. Скільки живих за цих уже чотирнадцять років, я вам не скажу, але турбінка дує і опельочок, як кажуть, пиздує. Дивіться, в даного двигуна є така одна основна проблемка. Це в масляному піддоні знаходиться така гумова пробочка, яка зсихається і з часом втрачається вакуум в системі, її треба міняти від сорока до шістдесяти тисяч кожен раз. Бо якщо ви її не міняєте, то йде провертання вкладишів і трошечки ви попадаєте на непотрібний ремонт автомобіля, який вам взагалі не треба. А в цілому, ну, є якісь там теж мелкі нюансики, але це сама основна тема, яку треба при покупці е, попереднього власника спитати. А якщо він рубає окунця і він каже, що він не знає, або він міняв, то краще залізти. Доведеться трошечки там знизу помучитися. Посилання на те, як робилося це в мене, я залишаю, вилізе, вилізе десь підсказочка тут чи тут. Е, і будете бачити. Дивіться, турбіночка у нас Гарат, все класно, все прекрасно. Ну, вроді би таких би, якби явних проблем я більше не зустрічав. Це саме головне поміняти оцю е, пропочку резинову. Дивіться, е, коли ви купуєте мотор, о, мотор. Коли ви купуєте <laughs> даний автомобіль, е, оці пластики можуть бути так, як в мене, ось тут поломане, тут може бути накладка на акумулятор теж поломана, це треба звертати увагу. Е, плюс у мене не було накладочки на омивайку. Я її купив, вона стоїть, ну реально там копійки, але вона ламається, бо тут кріплення надійне, ці пластики всі ламаються, так що якщо будете знімати, знімайте а, обережно, щоб не розвалити пластик, бо буде така тема, як в мене, в мене вже воно потріскане, в принципі, ну, я вже махав її купувати, вже як є, так є, так що будемо їздити так, як їздить. Так що, ну, в загальному таких великих проблем немає. Ці ще автомобілі є е, бітурбові, е, повноприводні, ну то там прям вообще пісня, вони валять як має бути. В мене передньоприводна, не бітурбова, тільки одна турбіночка. Ну, так що як є. Добре, переходимо до е, дизайну і е, нюансів по кузову, які ви можете зустріти. Let's go. Дивіться, по дизайну е, даного автомобіля виходить так, що вони хотіли залізти в трошечки в кращу, вищу лігу, бо Opel Insignia був призваний замінити Vectra, яка почала втрачати в продажах. Vectra вже стала неактуальна, ніхто не хотів купувати, і треба було дати щось нове, щоб знову змотивувати людей купувати Opel. І на заміну Vectra прийшла Insignia. Вони зробили ось такий дизайн, який ви зараз бачите перед собою. В принципі, в універсалі мені дуже подобається, що я купив. В седані вони теж гарно виглядають.
І це такий якби закос на... не закос, а це якби крок в кращу лігу до чуть кращого якби Б-класу. І ця машина не виглядає так дешево, якби попередня Вектор. В принципі, вони просто запригують в вищу лігу і покажуть, що дивіться, ми можемо робити отакі класні тачечки, купуйте, їсте, кайфуйте. Так що, ну, в цілому, дизайном я задоволений. Вона виглядає навіть зараз, автомобіль дві тисячі десятого року, у дві тисячі двадцять четвертому вона навіть зараз виглядає, ну, не старою. Вона не виглядає, що прям автомобіль банально застарів, типа, все, це вже відро, яке нафіг не треба дивитися. Ідемо, беремо Рено Мегана новенького і кайфуємо. Ні, це не так. Автомобіль має вісімнадцять диски. Ну, теж не маленькі, в принципі, це саме великі колеса, які були особисто на моїх автомобілях. А, і ще одне, це вже не той Opel, який був раніше, він уже не гниє. Це не так, що ви тако стали своєю кавою чи чаєм і тишина, і можна почути, як гниє Opel. Ні, це вже зовсім не ті Opel, які були раніше. Так що є болячки. Тут з попереднього мого перезйому що змінилося? Я дочепив бризговички на зиму, щоб менше кидало це все щастя сюди. Бо реально, через те, що колесо трохи виступає, бо тут якби затягнута серединка, то воно все закидує все ось так сюди. Аж, я не знаю, до других дверей, я не знаю, так страшно закидує, що то просто біда, особливо пороги. На зиму почепився, щоб солі там реагенти менше це все було, бо теж тут е, крило з порогом стикується, воно не переходить в суцільне. І сюди в щілину між дверями і порогом теж може забиватися всяка фігня. І за того починають гнисти е, знизу двері по кромці, так як, в принципі, це одна з самих таких болячок е, по кузову. Зараз я вам покажу. І ось отут оці болячки по передніх дверях, тут уже мене трошечки почала братися ржавчинка. Оце саме основна така болячка, що отут кромка дверей починає гнисти. Переважно тільки це по кузову в мінусах. Тут порог все ціленьке, класно тут закривається, проблем немає, тільки оця от частиночка. Ось так виглядає автомобільчик ззаді. В принципі, мені все подобається. Шкода, що скло не відкривається окремо, так як в мене було в Renault Laguna. Це було реально прикольно. Мені подобаються а, повноприводні версії, бо вони мають переважно подвійний вихлоп. І коли ти ззаді бачиш дві отаких от баночки, це реально виглядає просто. Ну, для мене особисто це, це топчик секс. Прям кайф. А щось такого супер ззаді нічого немає. Надпись EcoFlex. EcoFlex ми трошечки флексим, коли бачимо, ми екологічно флексим. А так, ну, в принципі, ось так виглядає задня частина парктронічки. Тут під буксировочку вкручуємо вушко. Ну що, тут більше нема що сказати. Добре, перейдемо до багажнику. Переходимо до багажничка, але одне, але в мене кнопочка відкривання, бо маю електричний багажничок. Ось цього салону я нажимаю так кнопочку. Вуаля, багажничок відкривається. Да.
Трохи отак, але що маємо, то маємо. Об'єм багажничка у нас не при зложених сидіннях п'ятсот сорок літрів. Коли ми складаємо сидіння, маємо об'єм в тисячу п'ятсот тридцять літрів. Ну це прям ти заїжджаєш додому на поле, кладеш пару мішочків картошечки, зверху ще овесик, жито, ще можна кинути якихось пару вагончин. І, в принципі, ти себе нормально чухаєш, бо місця прям дофіга. Е, єдиний мінусочок, що а тут нема з чого і як складувати сідушечки. Немає кнопки, щоб скласти сідушки. Ну, у мене немає. Може, якісь там комплектації у когось побагатші, то, в принципі, є, і ти собі нормально складуєш. Шторочка, то, правда, присутня. Собі чик. Все з'їхало, класно, прекрасно. Це працює. Але, на жаль, немає у мене цих кнопочок, їх би бракувало. Маємо тут ще такий додатковий подпол. Там у мене трошечки барахла, під ним маємо ще. О, дайте ще витягти. Я цього вже давно не робив тут. Ще додаткову нішу. Тут мала би бути запасочка, але тут у мене є якийсь е, невеличкий насосик. І все. Все остальне стибрили, перекупи, нічого мені тут, на жаль, не лишилося. Така правда. А, можете спитати, для чого ці дивні фари? Чесно, я перший раз, як відкрив багажника, трошечки був теж в шоці. Думаю, фари, що? Я ніколи такого не бачив. Е, то, як я це розумію, я прям додатково супер не вигуглював. Це для того, щоб коли ви їдете з відкритою кришкою, щоб ви всі бачили, що ви там повертаєте, гальмуєте. Це, в принципі, реально класно, бо дехто, коли їде, наприклад, відкриті, в нього так само фари знаходяться, як і в мене зверху на самому, на самій кришці багажника, то що, правильно, ніхто не бачить, чи ви повертаєте, чи ви гальмуєте, чи ви зараз хочете дати боком на передньому приводі. Ну, ви розумієте, дати боком на передньому приводі. А так тут ви маєте додаткові фари, які працюють. Так що, ну, от така от темка, переходимо до салону. І перед тим, як піти на салон, я ж забувся. А, подивіться просто на цю здоровенну полку. Це тільки на універсалах вона така здорова. Це просто я перший раз відкрив, думаю, капець, що там, що там можна заховати? Але саме головне, що в мене є, це оця кнопочка. І все. І ваші ручки чисті, вони не замазані. А тепер точно йдемо до салону.
Almost instantaneous.
Ергономіка салону. Почнемо з цього. Е, має мультикермо, тут купа кнопочок, все класно, типу там круїз-контроль, підняти телефончик, додати гучності, щоб не тягнутися десь, отак ото не робить. Е, є тут дисплейчик, правда, з навігацією, але навігація на диску, це дві тисячі десятий рік, так що я навіть не використовую, треба буде або замінити повністю магнітолу, або докинути якийсь картплей, е, проводи десь окремо, щоб то все працювало. Е, в автомобілі маємо тут підлокотничку, у нас тут є ауксик, і у нас тут є ю ес бі вхід. В принципі, одне і друге маємо. Е, Так, чекайте. Тут маємо таку невеличку нішу, тут є у нас прикурювач один, прикурювач ось тут маємо другий. Тут у нас для кави два стаканчика можна поставити, можна закрити, щоб вам то не заважало. В принципі, я то більше використовую, щоб просто покласти там телефон, бо як навігація я собі ставлю його тут, в принципі, нічого такого. Купа кнопочок від радіо, якими я, в принципі, не користуюсь, двохзонний клімат-контроль. Кожен собі окремо може покрутити температурочку, це великий плюс. Автоматичне світло маю, автоматичні двірнички, які собі самі чистять, так що теж плюсик. Козирки. Нормально собі з світлом, маємо тут світлочко, теж плюсик, обидва. Це прям, ну, мені подобається ця темка. Електричні дзеркала, на жаль, без складування, просто електрорегулювання. Кермо в мене навіть не витерте в м'ясо, це прям плюсик, типу, ну, воно ще прям виглядає нормально. В принципі, охватом керма я задоволений, воно якраз не тонке і не грубе. То, що треба, шестиступочка, мішалочка, на жаль, а автоматика не було, був точніше автоматик, але він був в хреновому стані. На даний момент автомобіль має двісті двадцять сім тисяч пробігу, я його купував, як було двісті двадцять п'ять, а, вже дві тисячі я наїздив, в принципі, ну, я задоволений автомобілем, нарікань у мене таких немає, відомо, що десь там якийсь попередній власник щось там не доробив, там треба докупити, доробити, так як ззаді перейдемо на задній ряд, то потім покажу якусь пластмаску, там треба докупити. В принципі, по посадці. По посадці я задоволений, місця більше, чим е, потрібно мені. Маємо комбінований салон, тряпка плюс е, кожані вставки. Я не знаю, чи це натуральна кожа, я думаю, це якась еко-кожа, бо ніхто би в Insignia аж так прям стільки забагато того всього не всовував би. Е, біла стеля, була би, блін, чорна стеля, був би просто топчик. Але що маємо, то маємо. В принципі, ну, спереді що вам розказувати? Кнопочки, які вже не актуальні, типу старої навігації, аукса, а телефона, що телефон підключається з Bluetooth, але можна тільки говорити по ньому. Ну, того вам вже сенсу нема розказувати, бо це прям не актуально. А, ще одне. А, тут є ось такий от датчик. А, цей датчик реаг... світла, він реагує а, саме на магнітолу. Якщо ви маємо, точніше, день, то магнітола світить а, таким більш білим кольором. Коли вже ніч, то вона світить таким більш темнішим, щоб вам не виїдало очі, коли ви їдете, і у вас а, акцент був більше на дорозі, ніж на магнітолі. Щоб не було так, що у вас тут, блін, прям якісь, а, я не знаю, якась дискотека, і ви дивитесь сюди, а що коїться по дорозі, то ви прям, ну, взагалі не викупаєте. Тут у нас місце для окулярів. Нормально, зручно, класно. Добре, що тут ще розказувати? Ну, в принципі, чотири стеклоподйомники, все класно, все прекрасно. Переходимо на задній ряд, подивимося, скільки місця залишається ззаді. Ззаді е, маємо так, Міро сто вісімдесят два, щоб не було останнього як з Матізом, що переставлена сідушка, тут рамка вже не так, видно, що сідушка пересунута, місця нема, хто їздить, той знає, ідіть в сраку. Нічого не пересовував, як стоїть, так стоїть. Місця до колін маю тут уже на три пальці.
В принципі, мені вистачає, ну, окей, з місцем ззаді нема проблем. Понятно, ззаді підголовничок треба буде підняти, відрегулювати кожному це індивідуально. Що я говорив, що ззаді невеличкі, типу, приколи. Це отут немає а, такої а, рамочки, бо зломана, і немає заглушки на прикурювач. Хоча мені здається, що вона є, просто що вона відломана. Тут просто ніша, не знаю, для якихось копійок хіба що. Тут маємо місце кинуть барахло так само. Тут місце на барахло, е, підлокотничок. Маємо в ньому два підстаканечка, так що якщо тут їде дві людини ззаді, а не три, то прям кайф, ви собі можете поставити завжди вашу каву чи водичку. Тут відкривається місце теж для якихось дрібничок, можна якогось бутербродика в кульочечку положити. Далі тут ми маємо місце для лиж, можемо залізти, вагонку, правда, положити отак сюди, якщо треба буде, з багажничка. Отак от. Ззаді місця, ну, як на мене, достатньо. Сідушки е, зручні, я не скажу, що якісь трабли в мене там будуть чи ще щось держатися мені є, в разі чого, як за що. Якщо хтось буде валить, склопідйомничок є, якщо мені там вдруг кліматизації стане замало, або я там захочу прям висунути голову, комусь передати привітики. Так що по задньому ряду, ну, в принципі, комфортно. Я не знаю, як тут троє будуть людей їздити, бо я ззаді не їжджу, але думаю, в принципі, таких троє, як і я, худеньких хлопців, то собі, в принципі, або дівчат сядуть нормально, місця буде прям вагон. Маємо своє окреме світло, ввечері, якщо комусь треба буде підсвітити, воно працює, так що кайфусики. Добре, що, заводимо двигун і їдемо, проїдемось. Ну що, запускаємо автомобільчик. Правда, тут не було так, як на Матізі, якогось супер зараз звуку. Ну, сорі, не буде. Про що я вам і говорю? Дивіться, монітор зараз світиться білим. Якби е, був е, зараз, точніше, була б зараз ніч на дворі, було б інакше. Добре, все, маємо, все світиться, двохзоночка світиться. Забув сказати спереді. Маю електроручничок. Витискаємо гальмо, чікс. Ручничок опущений. Добре, відкрию, типа, погазую, ну, хера вам, мабуть, що буде чути з того, що прямо аж там навалює. Ну, на жаль, супер такого звуку, як на Матізі, у нас немає. О, не дозакрив. Добре. Давайте проїдемось. Дизельочок, два літра. В принципі, що тут, ну, розказувати? Собі йде класно. А, машина збита. Я б не сказав би, що вона достатньо м'яка, або там достатньо якась е, на такій дорозі сільській комфортна. Ну, типу, це, це середина, це не, не супер м'яко, там ви не їдете. Я вам скажу так, тут я їхав в лагуні тою самою дорогою, це якби мій стандартний полігон для зйомок, доки тут можна знімати. Е, то на лагуні було м'якше набагато. Лагуна м'якша, ця більш машина збита, вона твердіша. На асфальті сто відсотків вона прям, прям мені дуже подобається. На такій сільській дорозі Виходить так, що трошечки, ну, е, вона така твердіша, немає прям такої м'якості, що ти сів, як той такий бабусін диван або крісло, ти собі такий, о, кайф, подобається. Так що, ну, в принципі, такі сільські дороги ти собі, типа, їдеш, ну, ніяких нарікань немає, просто одне, але що це не буде аж так м'яко. Може через те, що вісімнадцять колеса теж своє дають як-не-як. Там, ну, типа, не, не прям ізолента стоїть, але як уже є. Добре, переносимось на асфальтик, спробуємо до соточки розогнатися, по відчуттям, швидко, не швидко. Дивіться, по асфальтику, бо моя корона, дивіться, я його всю, всюди вставляю. По асфальтику, ну, взагалі нарікань ніяких немає е, до даного автомобіля собі. Класно тримається, дороги, все, кайф. Ну, в принципі, мені дуже сильно подобається. Але на рахунок е, їзди по трасі, ну, само собою, шестиступка, круїз, ти там їдеш дві тисячі оборотів на сто двадцять, взагалі кайф. Але я не знаю, чи це через те, що зараз зимова резина така шумна стоїть. Ну, чується, як трохи йде шум в салон. Е, прям проблем через вітер, що обтікає автомобіль, немає, але то, що шумить з резини, прям чути. Або це через те, що е, немає шумоізоляції в арках, ну це особисто мої відчуття такі. Ну, трохи непонятно. Є такий моментик з цим, що може резину треба просто поставити нормально, і цей шум піде. Ну, то, що з моїх, скажімо так, відчуттів. Так що якось отак це виглядає. А в принципі, по місту, що тут, а ти далі третьої передачі не включаєш, бо дизельок тобі, в принципі, більше і не треба. От ти собі чик-пик і вже, ну, вже ти своїх п'ятдесят-шістдесят більше тобі не треба. От що, друга передача трошечки, оп, переключився, вже п'ятдесят. Все, ти просто на третій топ підтримуєш і тобі більше, в принципі, не треба. Окей, зараз зробимо невеличкий замірчик. Відчуттєвий, як до сотні їде. Все, пробуємо. Перша чик, мокра дорога, я не знаю, як воно зараз стартанеться, трошки розкрутимо. Свищить. Погнали. І давай, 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 давай. дев'яносто. Сотка. Є. Ну, правда, без пробуксовочки не вийшло. Не знаю, може би треба було краще якось інакше крутити, но маємо зараз таку от соточку. Інакшої соточки в нас, на жаль, не вийшло. Ну, в принципі, достатньо, але їздив на трохи більш потужніших машинах, то я не скажу, що це прям вау. На трасі вам не створює ніякого дискомфорту, там когось обогнать, чи десь там, коли хтось вам пристроївся ззаді і моргнув фара, ви собі, блін, чик скинули на п'ятерочку, трошки газу дали, обогнали, вообще проблем немає. По місту взагалі ніяких проблем немає.
Ну, вам ви нажили щух, турбінка підхопила і ви вже все, ви почали набирати швидкість. Е, розхід в середньому зараз поклікаємо, якраз і покаже, що у нас там по розходу. В середньому мене показує сім і два літра на сто кілометрів. На трасі, понятно, що там можна там в шість е, влізти, смотря з якою швидкістю їхати. Якщо там їхати сто - сто десять на шостій передачі, то можна навіть і в інакші циферки влазити. Якщо там десь сто двадцять, це буде шість-шість з копійками, то есть, в принципі, питань немає ніяких. Тільки от що треба поміняти буде дисплея, щоб мати тут навігацію і не відволікатися на той телефон, і тоді прям буде вообще кайф. А так, в цілому, ну, що я можу сказати, особисто я задоволений покупкою. Якщо б мене хтось спитав, чи варто брати інсігнію, я би сто відсотків рекомендував брати інсігнію. Блін, це хороша машина. Вона виглядає сучасно навіть у двадцять четвертому році, ніяких е, приколів немає. Можна взяти на автоматі, можна взяти на механіці, є вибір. Можете взяти е, бітурбову повнопривідну і собі просто кайфувати, валить. Можете взяти так, як в мене, е, два літра турбодизель сто тридцять коників. Ну, вибирать кожному з вас. Так що, в принципі, ну, машина виглядає сучасно, окрім магнітоли. Реально, магнітолу би замінити. Є можливість поставити сюди Тесло е, екран, він буде аж сюди до клімат-контроля. Або можете поставити, щоб не псувати стандартний дизайн від заводу, поставити таку саму магнітолу на сенсорі або на керування ось цим джойстиком, бо цей джойстик теж тут керує, він всі функції виконує. Просто що об'єктивно. Диск, навігація стара, купа доріг оновилася, воно вже не витягує, ну чотирнадцять років, вибачте, пройшло і, і вже все. Ну, ви з цим нічого не зробите, навігація реально не актуальна. Бо купа кнопок, якими ви, в принципі, не будете користуватися, так що якось ось так то виглядає. Приборка, в принципі, мені теж подобається. Є можливість, бо в мене зараз а, знайомий пробує щось підколхозити, щоб тут поставляти ці ленти, підсвітки, щоб типа, було більш сучасно, більш класно. Може, я в себе колись це зроблю, так що в подальшому, якщо що, то буду щось докидувати. Тут ще ця штучечка закривається. І якось ось так. Добре. Всіх був дуже радий бачити на огляді. Ставимо подобайки, підписуємося на каналчик, допомагаємо розвиватися. Йдемо далі. Думаю, трошечки як появляться гроші, я би хотів зробити проект або на Гольфа четвертого, або на сто дев'яностого Мерседеса. Ну то вже як там десь я трошечки виб'юся в люди, буде кеш, будемо це пробувати робити. Не забувайте підтримувати зе ес у. Зараз потрібна їм найбільша підтримка, бо партнери трошечки нам підісрали. Кидайте свої гривники на дрони. І всім гарного нового року і гарного початку. Бувайте!